В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Народна легенда розповідає, що сріблясті рибки вміють виконувати бажання.
Справді.
А коли ми їх зможемо побачити?
Якщо пощастить, то років через десять. Так, батько?
Лоджику, не забувай, сьогодні я не твій тато, я заміняю вчителя.
Так, точно, вибачте, сер.
Оскільки сріблясті риби ведуть виключно нічний спосіб життя, побачити їх непросто. Однак коли-небудь ви їх, ймовірно, побачите.
Цікавий сьогодні був урок про рибок.
Скоріше б їх побачити. Тоді я загадаю своє заповітне бажання.
Точно, якщо я побачу таку рибку, я у неї попрошу найбільший торт у світі.
А я ігрову приставку.
Друзі, ви чого? Тато розповідав легенду, в реальному житті такого не буває.
Але однаково було весело. Гого, а завтра буде твій тато? Що він нам розповість? Я краще попливу додому, бо я щось хвилююся. Що ж тато збирається нам завтра розповісти? Вдома розпитаю.
До завтра!
Ви тільки подивіться.
Які яскраві кольори.
Скажіть, сир, ми це будемо їсти? Поки що ні, ще рано. Спочатку я вам розповім, з чого зроблені усі ці солодощі. Це дуже цікаво. Ось це червоне желе зроблено з коралових квітів, а ці льодяники зі спіральних коралів. Спіральні корали дуже солодкі. Хочете спробувати? Смачно!
Неймовірно солодкі.
Смакота.
У нас в Аквавілі дуже чиста вода, тож тут росте багато-багато усього їстівного. Сер, а я вже все доїв. Чи не можна мені з'їсти ще чогось смачненького? А більше немає, але ти можеш купити у моєму магазині. Що? Схоже, даремно я так швидко їв.
Гого, мені так сподобався урок твого тата. Справді, я радий.
Альто, завтра твій тато?
Так, цікаво, що він придумав. А то раптом він розповідатиме щось нудне.
Неймовірно. Ніколи такого не бачив.
Так, Альто, твій тато в якомусь сенсі унікальний.
Думаєш?
Сьогодні я навчу вас мистецтва самооборони. Навички самооборони можуть знадобитися вам в небезпечних ситуаціях. То що, всі готові?
Так.
Чудово! Приступаємо!
Ти такий крутий, як твій тато.
Було класно.
Лоджику, сьогодні був чудовий урок, так?
Так, і я не знав, що самооборона – це так весело.
То що тепер черга твого тата? Він тобі не сказав, чого він збирається нас вчити?
Ну,
Я б хотіла ще позайматися самообороною, щоб стати такою, як ти.
Мені ось цікаво, чого нас іще навчать.
Мені теж.
правді? Татку! Татку!
Синку, що привело тебе на кухню в таку рань?
Тату, ти ж будеш гарним учителем. Будь ласка, проведи цікавий урок.
А вже ж! Ти що, не довіряєш своєму татові? Не хвилюйся, упевнений, твоїм друзям мій урок сподобається. Буде весело. У семафорної абетки сигнали подаються руками. А втім, в деяких випадках використовують прапорці та інші подібні предмети. У світі існує кілька видів семафорів.
Я це вже знаю.
А зараз я розповім про ще одну кумедну абетку. У ній використовуються звуки різної довжини. Спочатку для цього використовують електрику, але взагалі-то це не обов'язково. Зараз я вас навчу.
Що ж робити? Усім так нудно. Невже татко не бачить?
Якщо ви в небезпеці або десь заблукали, ви можете подати сигнал, який означає «допоможіть». Але якщо ви далеко, то сигнал потрібно послати гучний, і для цього можна використовувати мушлю. Вона фокусує звук, і він посилається ось так.
Що? У чому справа?
Ти смішний.
Марине, пробач, я випадково заснув на уроці.
Та нічого, усе гаразд.
Марине!
От ви де усі.
Так, Марине, мені вже час. До побачення.
Нам теж час. До побачення.
Що, Марине, не дуже весело у мене вийшло.
Я попливу додому.
Марине!
Марин і друзі.
Марине, хочеш пограти в бейсбол?
Я вже домовився сьогодні зустрітися з друзями.
Так? Ну, гаразд.
У кораловий ліс справді припливла зграя сріблястих риб.
Мені тато так сказав. Хлопці, а давайте на них подивимося.
Думаєш? Але ж вони плавають тільки вночі, а вночі там страшно.
Та все добре, ми ж разом попливемо. І такий шанс випадає лише раз на десять років.
Гаразд, я за.
Я теж. Взагалі-то я теж хочу з вами. А ти, Марине?
Ну, я...
Марина, попливли разом з нами, буде здорово.
Гаразд.
Лоджику, і довго ще чекати, я їсти хочу.
Здається, вони ось-ось вже мають проплисти.
І я хочу їсти.
Ти теж голодний, а їжі ми з собою не взяли. Хочете, я сплаваю за їжею, мій будинок найближче. Так, чудово. Ми тоді з Марином залишимося тут, а Лоджик і Альто підуть з тобою швидше.
Гаразд, гаразд, попливли.
Невдовзі почне сутеніти. З нами нічого не станеться.
Не хвилюйся, Марине, я з тобою.
Гого, а ми не заблукали.
Ніби на правильному шляху, але я трохи плутаюся у темряві.
Якось ми задовго пливемо. Здається, що ми плаваємо колами.
Справді, здається, нам туди.
Це ж червоний корал. Ми щойно повз нього пропливали.
Так, але де ж ми тоді?
Що? Що ж робити? Ми заблукали.
Лоджику. Що це?
Альто, у чому справа? Не кричи, і так страшно.
Там якийсь шум.
Альто, стій!
Рятуйте.
Хлопці!
Марине, ти нас налякав.
Де ви були? Ми вас шукали. Ми заблукали. Як чудово, що ви нас знайшли.
Щоправда, ми теж заблукали.
Що?
Допоможіть! Рятуйте!
Не можу так більше. У мене голос захрип.
І у мене.
Як я втомився.
Що ж робити? Треба ж якось повідомити, що ми тут.
Точно, сигнали.
Сигнали?
Пам'ятаєте, нам татко Марина розповідав, треба подати сигнал про допомогу.
Так, точно. Ось тільки я нічого не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, ось так. Зрозуміли?
Чудово! Давайте усі разом.
Занадто тихо. Нас так взагалі ніхто не почує.
Мушля. Нам потрібна мушля. Пам'ятаєте, я через неї зі стільця впав.
Точно. Знайшов.
Марине! Діти!
Тихо, тихо.
Марине! Де ви?
Татку, татку.
Ми тут!
Дітки!
Татку.
З тобою все гаразд? Ти не поранився?
Усе добре.
Діти, якби не ці ваші штуки, ми б вас не знайшли.
Це точно.
Спасибі таткові Марина. Це він нас навчив подавати сигнали про допомогу.
Так, і вибачте, що я заснув на вашому уроці.
Вибачте.
Вибачте.
Усе гаразд.
Татку, і я, напевно, теж тебе образив. Вибач.
Але ж це мій урок тебе засмутив. Вибач мені.
Зовсім ні. Ти най-най-найкращий татко у світі.
Справді? А ти найкращий у світі син.
Отакої, дивіться.
Сріблясті риби.
Клас!
Бажання? Будь ласка, нехай у мене буде найбільший торт у світі.
Любі рибки, я хочу, щоб мої мама і татко жили довго і щасливо.
Марине.
Як же я зголоднів! Печиво! Лоджику, у чому справа?
Спершу вимийте руки.
А може, спочатку поїсти? Ми такі голодні.
Зараз ходить вірус, від якого шкіра вкривається плямами і свербить.
Разочок можна брудними руками?
Ні, дезінфекція.
А сам ти ніби ідеально чистий.
Так, я не ніби, а справді ідеально чистий.
Зате завдяки лоджику ми тепер можемо не хвилюватися, що підхопимо це жахливе шкірне захворювання.
Саме так, із цієї хвилини я буду стежити за тим, щоб в нашій штаб-квартирі було чисто.
Як тільки йому все це не набридає.
І не кажи. Лоджику, а що це за книга, яка так тебе захопила?
Це книга одного вченого, професора Джині, про охорону морського навколишнього середовища.
Професор Джині, хто це?
Хочете сказати, ви ніколи не чули про знаменитого професора Джині? Якщо говорити про факти його біографії, у сім років професор Джині зацікавився охороною навколишнього середовища і почав свою кар'єру дослідника, що описано в його роботах. І те, що ми з вами живемо в такому чистому місті, як Аквавіль, пряма заслуга великого професора Джині.
Оце так. Схоже, професор Джині і справді видатний.
Так, і я теж вирішив стати вченим екологом. Після ігор на вулиці обов'язково потрібна дезінфекція.
Можливо, ти маєш рацію, але так нас лякати зовсім не обов'язково.
Так, Лоджику.
Я це роблю заради вас же самих. Чистота і гігієна – єдиний захист від хвороб.
Лоджику, але ж ми на вулицю не виходили.
Ці кольорові олівці використовують усі. Вони, напевно, просто кишать мікробами.
Я втомилася від цієї чистоти.
Ось закінчу свій винахід і мікробам кінець.
Чудово пограли і забруднилися.
Був би там Лоджик, він нас за це шпетив би.
До речі, а де Лоджик?
Він сказав, що збирається працювати над важливим винаходом. Ви не зголодніли? У мене у штаб-квартирі лежать кекси з водоростями і спекла моя бабуся.
Справді? Попливли швидше.
Книга професора Джині. Методи захисту навколишнього середовища. Це ж та книга, яку так любить Лоджик. Треба йому віддати, бо він її шукає, напевно.
Це важче, ніж я думав. Не забудьте використовувати спрей.
Клас! Кексики! Напевно, смачні. Обов'язково на мене бризкати, коли я їм.
Це для твоєї ж користі. Чим ви таким на вулиці займалися? На вас цілий шар бруду.
Ми грали у квача.
Спреєм тут не обійдеся. Пливіть додому і прийміть душ.
Гаразд, але спочатку поїмо кекси.
Негайно додому митися! Ну ж бо пливіть! Швидше, швидше. Ну ж бо!
Це вже занадто.
Він нам навіть не дає з'їсти бабусині кекси.
Щось він геть схибнувся на чистоті.
От якби Лоджик теж якось забруднився.
Так, а давайте спробуємо якось його забруднити.
Як можна забруднити когось, хто схиблений на чистоті? Нереально.
І навіть книгу йому віддати не встиг.
А Лоджик начебто працює над винаходом. У мене є план, я вам розповім. Зробимо так.
Як же складно. Цікаво, що б зробив професор Джині, якби був у моїй ситуації. Це ще що? А? Під час роботи над винаходом професор Джині іноді не миється місяцями?
Друзі, він прочитав газету.
Думаєте, такий геній, як Лоджик, може повірити фальшивій газеті?
Напевно, повірить.
Давайте поворожимо, повірив чи ні. Повірив, не повірив, повірив, не повірив.
Марін і друзі.
Іде.
Лоджику, ти що, не мився?
Я працював над антимікробним винаходом, тож не міг ані помитися, ані почистити зуби.
Але, Лоджик, ти ж завжди такий чистюля.
У тому то й річ. Я тут дізнався, що великий професор Джині, коли працює над якимось винаходом, іноді не миється цілий місяць.
Справді?
У тебе такі брудні руки. Як ти можеш ними брати печиво?
То що? Я дуже зайнятий моїм винаходом, щоб думати про чистоту рук.
Справді? Отже, мені теж можна взяти.
Як хочеш.
Думаєте, з Лоджиком усе гаразд?
Не знаю. Якось він занадто змінився.
Лоджику, може, помийся? Від тебе жахливо тхне.
Так, ти хоч розумієш, наскільки ти брудний.
Лоджику, якщо тобі немає коли помитися, давай ми тебе помиємо.
Так, давайте помиємо Лоджика.
Ні, я дуже зайнятий своїм дослідженням, щоб митися зараз.
Лоджик уже цілий тиждень не миється. Може, варто розповісти йому правду про те, що газета була фальшивою.
Ні, якщо він дізнається, він на нас так розсердиться.
Так, але він так довго не миється, я за нього хвилююся.
Почекаймо. Зрештою, коли він закінчить винахід, він помиється. Сподіваюсь.
Друзі, сталася біда. Лоджика забрали у лікарню, тому що він підхопив шкірне захворювання.
Що? Марине, ти йди першим. Ти ж у нас найсміливіший.
Та ні, це ж ти сміливий. Ось ти і йди.
Хлопчики, давайте я піду. Ось так Віві.
Я ж сказав, що не буду. Не буду митися, не хочу.
Діти прийшли відвідати Лоджика?
Так. Ми тут начебто чули, як кричав Лоджик. Що відбувається?
Лікарка каже, що його треба помити і обробити ліками, але він нічого цього не хоче робити. Гаразд, мені час, та я невдовзі повернусь.
Ти маєш негайно помитися. Якщо не помиєшся, тобі стане ще гірше, ніж зараз.
Поки не закінчу свій винахід, митися не буду.
Та яке відношення наукова робота має до гігієни?
Найпряміше, дивіться. Так вважає навіть сам професор Джині, і я його думку поважаю.
Лоджику, я знайома з професором Джині, і він би таку дурницю не написав.
Так? Ви в цьому так впевнені?
Так, професор неймовірно охайна людина, і коли працює, руки миє навіть занадто часто.
Ви це серйозно? Але як же тоді стаття?
Знаєш, ця газета виглядає дивно. Можливо, вона не справжня? Лоджику, ми маємо тобі де в чому зізнатися.
Що ви зробили? Як ви могли так зі мною вчинити?
Лоджику, пробач нам.
Пробач, ми це зробили тільки тому, що втомилися від твого вічного прагнення до чистоти.
І ми подумали, що тобі не завадить побути трохи брудним. Пробач нас, будь ласка.
Ми не думали, що це все так погано закінчиться. Пробач нам, будь ласка.
Судячи з усього, Лоджик має повне право злитися. Все ж, діти, ви занадто далеко зайшли. Лоджику, але й ти маєш пробачити своїх друзів. Подумай, напевно, їм справді було погано від твоєї зайвої охайності, якщо вони наважились на таке.
Обіцяйте, що більше не станете мене обманювати.
Гаразд, обіцяємо.
Як же у мене все свербить! Лікарко, швидше обробіть мене ліками! Стійте, перш ніж увійти, треба продезінфікуватися за допомогою цього пристрою.
Але ми голодні. Можна ми спочатку поїмо?
Ні.
Занадто сильний струмінь.
А ми разом з мікробами не зникнемо.
Ці бульбашки зашкодять моїй ніжній шкірі. Лоджику, зменш натиск.
Та годі скиглити. Це єдиний спосіб позбавити вас від мікробів.